Три медалі на трьох. Такий результат виступу запорізьких гирьовиків на чемпіонаті світу, що відбувся у польському місті Жешові. Причому двоє з них юні спортсмени, які вперше виїхали на змагання такого рівня і привезли медалі. Обидва вихованці знаної запорізької спортсменки, багаторазової чемпіонки світу Любові Черепахи. Вона також виступала разом з ними, цього разу здобула срібну медаль. Але у першу чергу переймалася за вихованців. Вони не підвели. 12-річна Мадлена Даниленко, вперше сперечаючись з гирею, яка за регламентом важче для її віку, стала чемпіонкою. Інший дебютант чемпіонату світу, 15-річний Олексій Гусінін, став другим. Це отримало належну увагу. Спортсменів привітали у департаменті спорту, сім'ї та молоді Запорізької міської ради.
Важливо взагалі, що наші спортсмени з фронтового міста, міста Запоріжжя, можуть брати участь у чемпіонаті світу, готуватися, виїжджати та ще й здобувати нагороди. Дійсно приємно, що саме Любов Олександрівна, да, підготувала цих спортсменів. Вона внесла дуже великий вклад в розвиток гирьового спорту в Запоріжжі, в Україні, у всьому світі. І тепер вона ще реалізовується як тренер, підготувавши двох хороших спортсменів, які здобули медалі на своєму першому чемпіонаті світу.
Усі троє отримали дорогоцінні подарунки від міської влади. До того ж, вони зараз ще й будуть дуже корисними. Їх вручив разом з почесними грамотами директор департаменту спорту, сім'ї та молоді Запорізької міської ради Павло Бланк. Спортсмени і самі зробили алаверди. Команда підготувала символічні подарунки, які, може бути, створять традицію і стануть поповненням музею запорізького спорту. Це фото спортсменів зі змагань, копія чемпіонської медалі, а також пам'ятний сувенір саме з цього чемпіонату. Наступний старт для наших гирьовиків – чемпіонат Європи, який відбудеться в Італії.